Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на кожен день і зараз про четвер. Юпітер – покровитель знання, законів, духовності, відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід, а одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, <laughs> світло-коричневого кольорів. Ну, або ці кольори якимось чином внести в своє життя. Тож, Юпітер – планета позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. Коли ми завершуємо робочий тиждень, енергія четверга дозволяє нам бути продуктивним і допомагає піклуватися про ті питання, які, можливо, хвилювали нас в останні кілька днів. Тож, любі друзі, я починаю розклад. Ви заходьте в опис, подивіться, можливо, ви щось пропустили, можливо, щось для вас буде там новеньке, що я вам пропоную. Мої контакти так само в описі. Звісно, я вас всіх благодарую за будь-яку активність на моєму каналі. І я щиро бажаю, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. І так, загальні енергії цього дня. І далі по сферах. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота, кар'єра, гроші, ресурси, духовний розвиток. Ну і прошу одну карту, на що звернути в цей день увагу, як порада, можливо, буде. Дякую, карти. І тепер одну карту витягну, цілюща енергія, котра в цей день врятує, спасе, наповнить. Вау, неймовірно, бачите, ця точна енергія врятує, спасе і наповнить. От, любі друзі, ну, поїхали трактувати. Вже легше. Вчора прям такий був день. Мені буде цікаво, якщо ви напишете, як у вас програвся, тому що там прям Ну, не знаю, що там у вас відбувалося. Дуже цікаво насправді, да, як карти відігралися. От, тож, поїхали. На сьогодні загальні енергії. Шістка пентаклів, дивіться. Ну, чудова карта, вона каже про отримання нагороди за добро. Можливо, якесь ви раніше зробили, да, щось ви для когось зробили, можливо, вам відвдячать. Карта каже про меценатство, про подяки та благодійність. Можливо, знову-таки, ви будете займатися таким, або вам хтось допоможе, розумієте? От, тут матеріальний добробут, достаток благ, сприятливий момент для вирішення нагальних якихось питань. Ну і можете отримувати подарунки, любі друзі, чудово. Далі, дивіться, королева пентаклів, да, перевернута, це здоров'я. Ну, тут навіть далеко ходити не треба, да, тут треба відпочинок, відпочинок і відпочинок. Людина втомлена, звісно, може бути слабкість, звісно, може бути навіть закальцовка якогось захворювання, да? Тобто колись було, наприклад, щось хронічне може бути. От, комусь доведеться, звісно, вкластися фінансово в своє здоров'я. От, ну і вам треба буде все ж таки, скоріш за все, спілкуватися з якоюсь людиною, да, така, це, якщо це буде лікарка, наприклад, да, ну, хтось, до кого ви будете звертатися, то тут жінка буде вам чітко казати, так, треба це, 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 це. Тобто тут без зайвих, да, без зайвих якихось там таких рухів, <laughs> слово забула, рухів, без зайвих рухів. От. Ну і дивіться, звісно, можливо, вам багато треба буде вкластися. Да? Ну дивіться, ви не розчаровуйтесь, ви всі різні. Багато вкластися в здоров'я – це що? Для когось це просто оновлення, тому що карта Пентаклі може казати оновлення, відновлення. Да? Можливо, ви там якийсь абонемент, не знаю, на масаж на рік вперед купите. Да? Тож ну, тоді не варто засмучуватись, бо ви в себе класно вклалися, розумієте? Ви інвестували в своє здоров'я. Просто люди так сприймають іноді якось не дуже адекватно, ну, інвестування в себе, да, що вони розчаровуються і навіть приходять на консультацію, кажуть, тут спати не можу, не знаю, чи піти назад гроші забрати, що таке, та от на рік проплатила там якийсь шейпінг. Так а чого ж ти будеш гроші забирати? Та то ж така сума велика, та ти ж в себе вклала. Ну да, а вдруг от щось, а я гроші віддала, розумієте? Тож знову таки, тут просто тоді треба підвищити свою самооцінку, зрозуміти, ну я є цінність, так, я є цінність, я хочу туди ходити, ну щоб то не було, да, можливо, там якісь інші процедури, от, можливо, якісь там БАДи хтось купляє, да, для свого здоров'я, якісь тренінги купляють люди, ну так само ви можете до якогось коуча піти, тому що всі хвороби, вони, це психосоматика, все Починається з внутрішнього стану, з емоцій. От, і тут, звісно, треба відпочинок, як я вже сказала. От, тож, можливо, через те, що ви в себе все ж таки дозволите собі в себе вкластися, да, в своє здоров'я, у вас вже емоційний стан ваш стане кращим, тому що тут геть втомлена людина, ну, звісно, щоб досягнути трона, да, сісти на нього з великим пентаклем, то треба гарно попрацювати. Ну, звісно, пані тут працювала. Ну, пані або пан, тут загальний розклад, тому де я кажу про чоловіка, да, ви розумієте, що така ж людина з такими характеристиками в вашому житті може бути жінкою, тому що загальний розклад, тож не концентруйтесь на статі людини, про хто тут на картах. Дев'ятка мечів, дивіться, перевернута. Тож це про родину, да? І, ну, на жаль, тут продовжується такий стан, знаєте, коли у вас буде душевний біль, якісь знову підозри, ганьба, от, і знову таки вплив на ваше життя нерозумної людини тут може бути, да? У вас може бути тут такий навіть стан, от, ну, королева перевернута, да? Начебто все є, начебто все чудово, а ніякого ресурсу у людини немає, да? От, і може бути навіть стан, що ви будете прохати когось вам допомагати, да? В якихось там, ну, навіть по дому, ну, щось робити, якось вам, щоб ви вийшли з того стану. Можливо, звернетеся, в принципі, да, там, до психолога, ну, то непогано. От, але тут треба вам щось робити, розумієте? Ну, тривалий час не можна наодинці залишатися зі своїм душевним болем, якщо ви не маєте інструментів, як його екологічно пережити, прожити, дожити, да? Тобто, щоб він там ніде не капсулювався, от, а щоб його пережити, відпустити і починати відновлюватися. Якщо у вас такого нема, таких знань, такого досвіду, так звертайтеся до когось, да? Можливо, і треба, звісно, психологи, там, коучі, звісно, в нас ціна нормальна, ну так але ж ви в себе вкладаєтесь, розумієте? Я це кажу зараз не тільки для того, щоб ви до мене прийшли. Не хочете до мене, йдіть до когось, але не катуйте себе, розумієте? От, вашим близьким так само буде погано за того, що вам погано. Робіть щось з цим, да? Підозри у вас можуть бути. Ну, якщо ви щось підозрюєте, ну вже так само треба розрулювати. Вже не перший раз ця карта випадає тут в родині, да, такі відносини. То треба розрулювати, є підозри, ну так значить щось робіть, запитуйте людину, дивіться, як вона реагує. Да? Якщо, ну, бреше, ви відчуваєте, ну тоді є інші якісь методи, є дізнатися правду, ну, любі друзі. Але ж просто себе, да, Ну, катувати отак, от просто брати все на себе, знаєте, на серце і лежати в тому болі. Ви що думаєте, якщо людина вас ображала, то вона зараз буде вас жалкувати і якось зміниться? Ні, тут вам треба згадати знову таки, що ви є цінність, да? От, і не залишайте, ще раз кажу, в тривалий час. Потім дуже важко з депресії, з апатії людей діставати, знаєте, ну, це така ще собі задоволення і робота. Ну, звісно, що якщо вам треба, я завжди рада бути корисною, це точно. От, але я вам просто кажу, ну, вже з практики, що не шуткуйте з таким станом, не зависайте в ньому надовго. Людина потрапляє в стан жертви, і потім її там за ноги треба витягувати, да? От, ну і так далі. І то так само буде все ж таки на ваші фінанси. Да? Ну, якщо не можете про свою цінність зараз думати, думайте про цінність своїх фінансів. Можливо, це вас вмотивує виходити, почати з такого стану, тому що потім це буде дорожче. Да? От, іноді навіть вже психолог не допомагає. Треба або психотерапевт, психіатр, ну і так далі, розумієте, то вже, ну, там клініка, тобто, да, там і пігулки потім застосовують, і будь-що. От, тож, будь ласочка, тут, ну, вам треба вирішити щось з вашою цією ситуацією в родині, з будь-з ким, щоб ви вже вийшли. Далі, дивіться, ваше оточення, четвірка жезлів, ну, класно, чудово, в оточенні точно, знаєте, ви можете отримати з кимось задоволення, да, от, вирішити якісь там питання, наприклад, в оточенні вам буде комфортно, да? Бачите, в родині у вас таке, ну, в оточенні у вас будуть тут люди, з котрими ви зможете якось перезавантажитися. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, да? Хтось є точно в вашому оточенні, хто готовий вас підтримати, готовий вам надати, можливо, психологічну якусь допомогу. От, ну, це краще, чим залишитися наодинці. Якщо у вас нема чим сплачувати за спеціалістів, да, от, ну, не можете ви, ну, от як я, там, коучі, психологи, шукайте безкоштовну допомогу, але не залишайтеся в такому стані, розумієте, про що я кажу? От. І у вас, можливо, в оточенні є люди, у котрих є статки, у котрих є чудово, ну так попросіть, можливо, хтось захоче вам там подарувати якийсь курс, да, у коуча, і у психолога, якісь тренінги, ще щось, розумієте? От, ну, або принаймні, можливо, просто ви гарно десь проведете з кимось час, от, і від того вам все ж таки буде краще. Далі, дивіться, 5 мечів перевернута стосовно освіти та навчання.
Ну, тут можуть бути, знаєте, знову таки, тут можуть бути якісь вороги у вас, можливо, якась конкуренція нечесна, да? Але тут про ворогів такі позиції, котрі чекають. Можливо, хтось чекає, поки ви там помилитеся. Ну, не знаю, вороги – це, знаєте, такі поняття, да? Може, у вас там якісь непорозуміння з однокурсниками, з одногрупниками, можливо, якесь непорозуміння, якщо ваші діти десь навчаються, да, і там у вас, ну, не знаю, там з директором, з вчителями не можете порозуміння знайти, ну, будь-що. От, ну, і дивіться, ну, зараз таке просто тут, знаєте, щоб може бути навіть якесь загострення, да, може бути все ж таки якісь неприємності. Можливо, в цій сфері все, що стосується освіти, там у когось будуть, можливо, похорони, да? Або ви прикриєте для себе цю тему, принаймні в цей день, да? Тому що тут є таке значення, як похорон, да? Ну, тож може бути як насправді про похорон, каже карта, і знову таки не обов'язково, що у вас, да? Не концентруйтесь на мінусах. От, може бути у когось з вашого оточення все, що стосується навчання. От, ну, а може бути як метафора, це похорон саме вашого такого навчального якогось там шляху, да? Наприклад, ви скажете, все, не хочу я в такому оточенні навчатися, а я краще піду там, не знаю, в інший заклад або до інших там тренерів. Да? От, ну і тоді, в принципі, буде вам все ж таки легше. Да? Найкращий спосіб виграти битву, да, це її уникнути. Ну, не завжди в нас виходить, але якщо можна, то, звісно, уникайте. Закохані, дивіться, відпочинок та розваги. І тут закохані перевернуті. Знову таки, да, можливо, дивіться, тут може бути або якась складна ситуація, да, невірний вибір, ну не туди поїхали, наприклад, да, і потім між собою, знаєте, люди замість того, щоб там, ну, сказати, ну окей, ну помилилися, да, ну розвернулися, пішли там в іншу сторону. Люди починають цькувати один одного, да, я тобі казала, я тобі казала, ну ще щось. Тут можуть бути, в цій навіть сфері можуть бути сварки та конфлікти. От, хоча, да, ну, начебто відпочинок. От, тож так само подумайте, ну, нащо воно вам? Ну, помилилися ви і помилилися. Якщо ваша людина закохана, кохана, да, там ваш партнер так само помилився, не туди привів вас. Ну це ж не трагічно, ну це ж не, да, не біда всього життя. Ну, Бог з ним. От, ще дивіться, тут може бути, да, можливо, вам все ж таки тут буде або не до відпочинку, знову таки, тому що у вас тут відбувається втрата, да, якась коханої людини або дорогої навіть людини, можливо, справді у когось, ну, в родині будуть похорони. Ну, ми не можемо не говорити про смерть, це, ну, це ж природній процес, розумієте, ну, таке буває. От, всі помираємо і, ну, всі ми колись там буде, да? От, то, можливо, тут буде, звісно, вам не до відпочинку.
Або, дивіться, тут може бути сварка у вас, да, якщо навіть ви і будете з кимось відпочивати, за треті особи. Тут, ну, просто у кожної карти багато варіантів, і так як розклад загальний, да, я завжди повну трактовочку і кажу. От, тож тут може бути крах, да, ну, поїдете кудись відпочивати, наприклад, от, і хтось там до вас залізе у ваші відносини. Ну, знову таки, да, залізе, я так сказала, ну, це може бути, хтось буде втручатися, і це ж так само не обов'язково, що людина прям буде особисто з вами, да? Іноді там починає хтось там якісь смс-ки присилати, дзвонити, да? Ну от на рівному місці все було чудово, але раз і сварка. От, тож будьте тут обережніші все ж таки, да? Знову таки, тоді треба, мабуть, же розібратися, якщо для вас актуальні відносини, от, з ким ви там пішли відпочивати в цей день, то розберіться з третіми особами, да, бо треба розставити кордони, нащо ти мені дзвониш, нащо ти мені пишеш, да, і так далі. От, ну і якось владнати тоді цю ситуацію. Це ж все підказки, любі друзі. Не сприймайте, що все, шах, ну, що ви не можете нічого змінити. Можна змінити, просто ці події ймовірніше будуть для тих, хто дивиться розклад. Дев'ятка пентаклів, дивіться, це робота ваша або кар'єра. Ну і тут, дивіться, тут може бути, знаєте, неправильне планування справ. І за цього, ну, можете робити якісь помилки, да? Ну і як тоді наслідок, тобто будьте просто пильними, тому як наслідок можуть бути втрати моральні та матеріальні, розумієте? От, в принципі, карта каже, у когось може бути фінансова нестабільність. Ну, наприклад, там, да, обіцяли сьогодні зарплатню. Нестабільність, вона теж по-різному відіграється. Теж це не завжди критично, розумієте? Наприклад, вам сьогодні обіцяли зарплатню або там аванс, ну, щось, да? Щось з грошей, от, а дадуть завтра. Ну, це нестабільність, нестабільність, але ж не критична, правильно? Тобто на один день, ну, якось можна і перебитися, і, ну, в принципі, почекати. От, тож, просто ж я так розказую, щоб ви розуміли, адекватно, да, сприймали. І тут може знову таки, дивіться, бути, карта каже про розчарування в дружбі. Це для тих, у кого пов'язана робота, кар'єра з дружбою, розумієте? Можливо, ви там на роботі з кимось дружите, тоді знову таки просто будьте пильними, да, щоб не було якоїсь підстави, ще щось. От, ну, я не знаю за чого, да, можливо, там якісь навіть закохані, якісь такі будуть розборки, да, але просто, ну, от, можливо, буде якась така ситуація. Далі, дивіться, рицар пентаклів на сфері грошей. От, ну, в даному випадку, дивіться, Карта каже, по-перше, про те, що якщо ви відкинете всі емоції і будете зайняті тільки роботою, да, або тільки своєю ідеєю стосовно грошей, де мені їх взяти більше, да, як мені інвестувати те, що в мене є, яку мені там справу, да, як мені їх, ну, збільшити і так далі. От якщо без емоцій будете працювати і будете там збирати інформацію, там якось, можливо, освіта якась, ну, знання вам потрібно, ще щось, да, якісь там схеми розробити. От тоді ви досягнете успіху та добробуту. Да? Тут треба сконцентруватися на цьому. Дивіться, не ведіться, якщо у вас буде, можливо, така енергія, знаєте, бажання пограти в якісь там, наприклад, ой, як їх, азартні ігри. Розумієте? Не ведіться, можливо, буде людина, буде вас на то, ну, підштовхувати. Да? Тут може прийти така людина і казати, там, ой, давай там підемо, там десь пограємо, не знаю, там на скачках, наприклад, да? Там, де лошаді там бігають на полігоні. От, ну, можливо, не так він називається. Ладно, ну, зрозуміли, да? Тобто в щось пограти, вкласти гроші. Не робіть того. Не робіть того, тому що, ну, можуть бути тут сварки за розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Да? Тобто, якщо хтось вам щось шепоче, або у вас такі, тобто в цей день ризикувати грошима не треба. Все, що у вас є, краще залиште собі, будь ласка. Да? Не з грошима, не робіть на емоціях нічого з грошима в цей, принаймні, хоча б один день. Тоді ви, принаймні, їх можете зберегти. Якщо навіть ви їх не збільшите, да, ну, то краще ж все одно краще зберегти, ніж все втратити. Ну і через що буде духовний розвиток? Паж кубків, пажи – це молоді енергії, це якесь оновлення, можливо, да? Це емоційність. От, це про людину молодшу за вас може казати, або про дітей навіть карти іноді кажуть. От, тож тут все ж таки у вас можливо, що ви будете отримувати приємні новини, можливі важливі зміни в житті. У когось буде збільшення родини, наприклад, новороджене, да, бо дізнаєтесь про це принаймні. От, тут, дивіться, можлива зустріч з вашою першою любов'ю, наприклад. Для когось хтось отримає пропозицію навіть вступити в шлюб. Можливо, до когось звернеться молода особа за допомогою, і це означає, що якщо ви можете впевнені, що особа ніяк сама не впорається зі своїм життям, тоді допоможіть, звісно. От. Ну, що ще може бути? Зустріч з рідними, да? Ну, або, наприклад, зустріч з другом дитинства.
Але пам'ятайте, да, тут так само, тут якась людина може бути така, знаєте, молода, без досвіду, наприклад, бізнесмен навіть вас може на якісь маніпуляції з грошима може вас підштовхувати. Тож у вас якийсь духовний розвиток буде через такі зустрічі. Да? Наприклад, от як я завжди приводжу такий, знаєте, приклад про друзів дитинства. Люди зустрічаються, вау, супер, клас, я так рад. Да? Там вони в 10 років, наприклад, були найкращими друзями, потім роз'їхалися. Ну і вони раді там впізнали один одного, да? Давай там щось там згадувати, тобто їм начебто весело, по-перше, да? А по-друге, люди починають відкриватися, да? А я отак жив, ну, розказувати, як вони жили, да? Хочеться, щоб у людини було таке, ну, ви, може, повихвалятися хочеться перед іншою людиною, да? Але ви не думаєте про те, що людина жила стільки років без вас, у людини був свій досвід, можливо, у людини не все так класно, як у вас, можливо, далеко взагалі не класно в неї, да? От, і вона далека від вашого рівня життя і так далі. Тобто ви не знаєте по факту цю людину, ви пам'ятаєте маленьке дитятя, котрого вже давно нема, тому що доросла людина то інша людина, да? Хоч 10 років пройшло, то вже інша людина, розумієте? Рік, день проходить, все одно, ми кожного дня ми змінюємось. Якщо ви думаєте, що ви в одних енергіях не змінюєтесь, всі ми змінюємось, а просто хтось покращується з кожним днем, да? Хтось погіршується, от і все. Іноді вона просто так все потихесенько, що не дуже бачно, коли ти вже там або в лайні, або на небесах від щастя, тоді ти вау, да, супер, о, тепер я це бачу, да, відчуваю. О, тож, будь ласка, тут все одно будьте, да, тут не треба занадто емоційність, да, не треба бути занадто щирими, тому що, ну, тут чоловік, бачите, він ногу на сундук поставив і такий, ха, але ж, дивіться, що вам хто там буде підливати, да? Можливо, для вас буде в цей день саме випробовування через вашу, ну, як ви себе можете контролювати або не можете, да? Можливо, якщо ви в поганому стані, скажете, егегей, зараз я, да, відірвуся. От, ну і можете навіть щось тут з грошима потім, ну, вчинити щось неправильне. От, і дивіться знову, на що звернути увагу? Паж пентаклів, да? Тобто ви з рицаря можете опуститися до пажа пентаклів, розумієте? Паж пентаклів це, ну, це про молоду особу, можливо, там навчається людина десь, да? Можливо, вам час чомусь навчатися. От. Тут може бути якась грошова вигода невелика, може бути задоволення, да, від життя, веселощі, якісь новини гарні знову, про побутові якісь питання, да, там, наприклад. Але знову таки, пентаклі і пентаклі, да? От, і тут пониження, розумієте? Тож, будь ласочка, любі друзі, Будьте в цей день просто обережні зі своїми грошима. Ну, і навіть з ресурсами, тому що іноді, якщо азартні ігри, да, якщо ви вирішите то робити, наприклад, ви можете програтися, і потім вам доведеться, да, вас візьмуть, ну, під своє крилишко ті люди, котрим ви будете винні, і вони не злізуть з вас, допоки ви там хату не віддасте, не перепишете або ще щось, розумієте? Не ризикуйте не собою, не своїми рідними. Тому що, ну, всяке буває, любі друзі, не треба воно вас. Що вас буде підтримувати, дивіться. Бачите? Карта просто мої слова доповнює, да? Жінка, вона сама, бачите, в неї сяйво, вона вся сяйво, вона з середини сяє божественним сяйвом. Тобто золота енергія – це енергія високої якості, розумієте? Жінка дивиться на життя легко, да? Тут є крила такі, бабочки. От, жінка тримає якусь цінність, якийсь алмаз, да? Але це ж метафора, що, по-перше, я гідна жити так, як я хочу, да, в добробуті, я гідна того. А по-друге, я сама є цінність, да? От, тому що вона, ну, жінка навіть не дивиться на цей камінь, да? Вона просто відчуває, вона просто насолоджується, вона єдина з цією енергетикою розкоші, щирості, да? От, але знову таки тут про легкість сприйняття життя. Тож легше відноситися до, знову таки, до душевного болю, да? Легше, дозвольте собі одужати, тому що люди самі застрягають в такому стані. Я вже сказала, да, стан жертви, він затягує людину надовго, і людина просто звикає і хоче потім далі страждати. Посил від Афіни. Ти живеш головою, навчися відчувати своє тіло, чути своє серце та розуміти свою душу. Звісно, тут, звичайно, тут про високі вібрації. Ну, просто неймовірна така карта. Я вам бажаю всього самого найкращого. Хай вона вам буде талісманом. Розумієте, якщо ви налаштуєтеся на позитив зранку, да, то і кожного дня будете себе потрошечку витягувати, у вас все вийде, ви зможете швиденечко відновитися. Тож запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.